Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з дією множення і з простими задачами на множення. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Приготуйте підручник і відкрийте на сторінках 74-75 і працюємо на сторінці 3 друкованого зошита. Усна лічба. Скільки вух у зайців? Два вуха і ще два, чотири вуха. Скільки ніг у курей? Два. Два і два – шість ніг. Скільки квітів у вазах? Так, 9 квітів. Скільки коліс у машин? 4 колеса на одній машині і 4 на другій, 8 коліс. Молодці! Натисніть відео на паузу, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки і запишіть в зошиті дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть одну двійку, дві трійки, три четвірки, чотири п'ятірки. А тепер знайдіть їх суму і запишіть результат. Давайте перевіримо. У вас такий результат отримався? Молодці! Працюємо за підручником на сторінці 74. Як знайти загальну кількість ягід смородини? На кожному гроні по 6 ягідок. Щоб знайти загальну кількість ягід смородини на 7 гроно, треба взяти по 6 7 разів. Буде 42. А додавання однакових доданків можна записати так. Ось ви бачите між числами нова арифметична дія. Це множення. 6 – це доданок, який повторюється, а 7 – це кількість доданків, які повторюються. На гуртку учні вчилися вишивати хрестиком квіти. Скільки всього квітів вони вишили? Щоб знайти, скільки всього квітів вони вишили, а вишивали вони по 3 на кожному візерунку.
Тому треба взяти по 3 5 разів, буде 15 квітів, або 3 помножити на 5 – 15 квітів. Запам'ятайте, що додавання однакових доданків називають множенням. 4 додати 4 і додати 4, тобто по 4 взяти 3 рази буде 12. Де нова арифметична дія – це знак множення. У записі Поспішайко говорить, що це дія множення, а мрійниця прочитала так: 5 помножити на 7. Завдання 3. Усно. Установи, скільки разів повторюється кожен доданок. Заміни дію додавання дією множення. У першому виразі по 3 взяли 7 разів. Тому ми замінили множенням 3 помножити на 7. У другому виразі однаковий доданок 9 взяли 6 разів. Тому записали по 9 6 разів. У наступному виразі по 2 у нас записано 4 рази. Тому ми замінили множенням 2 помножити на 4. У четвертому виразі однаковий доданок 5. І скільки разів? 5 разів. Отже, множимо на 5. У наступному виразі по 4 взяли 8 раз. Тому ми замінили множенням 4 помножити на 8. В наступному виразі по 7 додали 5 разів. Замінили множенням 7 помножити на 5. Відпочиньте, діти, трішки. Фізкульт-хвилинка.
Попрацюємо письмово. Вирази 4. Виконай множення за зразком. 8 помножити на 4. Тобто ми по 8 взяли 4 рази. Обчислимо. До 8 додати 8 – 16. І ще додати пару, тобто ще 16, ми отримаємо 32. Запишемо 2 помножити на 7. Замінимо додаванням, тобто по 2 ми додаємо 7 разів. Обчислимо, і у нас отримається 14. В наступному виразі 3 помножити на 6. Замінимо множення додаванням. По 3 ми візьмемо 6 разів. Обчислимо, і ми отримаємо 18. 4 помножити на 5. По 4 ми додамо 5 разів. Обчислимо. 4 додати 4 – 8. І ще додати 8 – 16. І додати 4 ми отримаємо 20. Натисніть відео на паузу і наступні множення виконайте самостійно. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Задача 5. Письмово. Діти складали кубики із зубочисток. На один кубик витратили. Полічимо, скільки зубочисток вони витратили. Вони витратили 12 зубочисток. Питання, скільки зубочисток витратили діти на 3 такі кубики? Склади два різні вирази та обчисли їх значення. Діти, що означає запис 3 такі кубики? 3 такі – це означає, що кубики були однакові. Якщо на один кубик вони витрачали 12 зубочисток, а на 3 нам потрібно 12 додати 3 рази. І ми отримаємо 36 зубочисток. Це одне. Ми записали один вираз, а другий вираз ми можемо додавання однакових доданків замінити множенням. Тобто ми по 12 взяли 3 рази, і ми отримали 36 зубочисток діти витратили. Наступна задача. Зошит коштує 2 гривні. Яка вартість 4 таких зошитів? А 10? Знову 4 таких зошиті – це означає однакові. Якщо один коштує 2 гривні, а 4 нам потрібно по 2 взяти 4 рази. І ми отримаємо 8 гривень коштує 4 такі зошиті. А 10 нам потрібно по 2 додати 10 разів. Тобто 2 помножити на 10. 10 таких зошитів коштують 20 гривень. Відповідь: 4 зошити 8 гривень, вартість 10 зошитів 20 гривень. Задача 7 усно. Столяр виконує замовлення за 7 днів, а його учень на 5 днів довше. За скільки днів виконає замовлення учень столяра? Нам потрібно до 7 додати 5. І ми дізнаємося, що він виконає за 12 днів замовлення. Наступне запитання. А разом над одним замовленням вони будуть працювати більше 7 днів чи менше? Якщо вони будуть працювати разом, то, звичайно, замовлення вони виконають швидше, тобто будуть працювати менше днів. І на сторінці 3 друкованого зошита виконайте завдання 1, 3 і 4. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. Якщо ви працювали самостійно, все зрозуміли, зелений смайлик. Якщо у вас були деякі складнощі, то жовтий смайлик. Дякую вам за увагу, за роботу, за старанність. На все добре вам!